З нагоди Дня вишиванки у Харкові відбулась виставка дитячих малюнків. Малеча зобразила знакові місця свого рідного міста, передавши цим любов до Харкова, до України, до народних традицій. Кожна з цих робіт так чи інакше містить національні елементи українського орнаменту, символіку та кольори, притаманні нашій країні.
Я дуже вражений цими малюнками, тому що у такому році від 12 до 14 років діти вже на такому рівні малюють наш рідний Харків, наші дива. Наприклад, ось, будь ласка, дзеркальний струмінь, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, і Держпром, і багато чого іншого. Тобто ми можемо побачити, що діти насправді люблять своє місто, поважають його і своїми малюнками це вони показують.
Натюрморти з писанками та українськими розшитими рушниками, дівчата у вишиванках та віночках, соняшники, мальви, колоски пшениці, візитівки Харкова. Юні художники зобразили все, що в них асоціюється з Україною та національними традиціями. Використали і різні техніки та стилі, зауважують організатори.
Вони відтворені не тільки малюнком, і ще є і аплікації.
Організували виставку юнаки та дівчата, учасники політичної сили «Успішний Харків». Полотна з картинами встановили в одному з найвідвідуваніших місць у центрі Харкова.
Ми довго дуже думали, що зробити на День вишиванки для нашого любого міста. І у нас виникла така ідея для того, щоб діти намалювали, як вони бачать наше місто в вишиванках, як вони його відчувають. І вони в кожному своєму малюночку вони передали те відчуття, як вони розуміють, що Харків, Україну, День вишиванки, як вони розуміють, як це все пронизується червоними та чорними нитками слобожанської вишиванки в наших картинах.
Жоден перехожий не міг пройти повз, не зупинившись хоч на мить. З цікавістю роздивлялись роботи, обговорювали, робили фото та відео, висловлюючи щире захоплення маленькими харків'янами, авторами цих малюнків. Організатори заходу говорять, хотіли, щоб цьогорічний день вишиванки залишив у серцях харків'ян теплі, яскраві спогади.
Адже вишиванка для нас – це не просто красиве вбрання, а демонстрація того, що ми українці. І коли бачиш, як діти об'єднують Харків та українські орнаменти, це дає нам той позитив, якого нам так не вистачає зараз в ці тяжкі часи. Це слугує таким невеличким, але дуже важливим нагадуванням, Те, що ворог може скільки завгодно руйнувати наше улюблене місто, але нашу культуру, наші традиції та нашу історію він не зможе знищити ніколи.
Виставка триватиме принаймні впродовж місяця, тож всі бажаючі зможуть побачити дитячу творчість. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.